Миколаїв, місто завзяття, сили і слави, тільник розірван на грудях твоїх, люди твої за всіх постраждали, ракети буремні кидають в них, а ти, мій рідненький, стоїш, як маяк, ліворуч Херсону світи, праворуч Одесі на випадок всяк, промінь давай в порти. Вірю, піднімешся, сірість пройде, бо слава козацька і флотська в тобі, кров і війна загартують усе, моряцька душа – це назавжди. Хвиля – життя безперервного знак, світло, що в ніч посилає маяк. Хвиля морська огортає наш край, Таврія зветься, не забувай. Люди будують хати чепурненькі, дітки ростуть, щасливі й неньки, багаті врожаї збирають тут люди, на морі лиманах, рибалки усюди. Заякорились на цій ми землі, про волю козацьку кричать нам чайки. Соняшний, світлий, таврійський наш край, ворог підступний, геть, відступай.